Вітаю Аліну Шух. Аліна Шух – це професійна спортсменка і фінансова експертка.
Я дуже рада всіх бачити.
І
Я взагалі дуже рада, коли люди цікавляться особистими фінансами. І я бачу, що все більше і більше українок, українців цікавляться дійсно фінансами. Це тішить. Звати Аліна Шух, я сертифікована фінансова радниця, працюю фінансовою радницею. Також я чемпіонка, рекордсменка світу з легкої атлетики серед юніорів і співзасновниця SMART.
Це так, бо я зрозуміла від того, скільки ти витрачаєш в місяць, бажано краще на 10 раз помножить цю суму, і тоді у нас виходить наша подушка.
Це компанія, де ми...
Правильно? Порахувала витрати свої місячні, скільки мені треба розрахувати. За 3 місяці взяла, середнє вивела, все. Скільки мені, як зорієнтуватись? Це яка має бути сума?
Да. <clears throat> Якщо по книжкам брати, то на 3 треба помножити. На 3 місяці. Якщо по книжкам.
Зрозуміло.
Якщо говорити про Україну, <laughs> то
Україну, повернення додому.
краще на 6, тому що у українців не така стабільна ситуація, як за кордоном.
Угу.
Умовно, будь-який там житель Німеччини, простий, да, він, якщо має подушку на 3 місяці, він втрачає повністю роботу, його звільнили і все, то він за 3 місяці знайде собі роботу. Хоч би яку, але знайде 100%. Але так як у українців трошки інша ситуація, де б ви не були, що в Україні, що за кордоном вам складніше знайти роботу і відновити ці грошові потоки, краще брати подушку на 6 місяців. Тобто так, щоб ви абсолютно без грошей півроку жили. Тобто помножити цю суму на 6.